Доброго дня, вітаю вас. Працюємо традиційно у цю пору у прямому ефірі. Сьогодні, серед іншого, будемо говорити про те, як Тернопіль оговтується від ракетного обстрілу, про допомогу постраждалим, усю необхідну допомогу, також про підтримку військових та фронт. У нас гість – це міський голова Тернополя Сергій Віталійович. Вітаю вас.
Доброго дня, пані Леся. Вітаю всіх шановних телеглядачів і радіослухачів.
І традиційно нагадую про те, що ми працюємо в ефірі телеканалу Тернопіль 1, телеканалу ІНТБ, також в ефірі радіо, Ухрадіо, у соціальній мережі Facebook, на сторінці міського голови триває онлайн-трансляція. Якщо у вас є запитання, коментарі, пропозиції, будь ласка, майте можливість і змогу писати і одразу отримаєте відповідь на них. Отже, Тернопіль оговтується від ракетної атаки 19 листопада. Зросла кількість загиблих. Сьогодні маємо оновлену інформацію, на жаль. Скажіть, будь ласка, чи є у вас інформація, скільки людей перебуває у лікарнях і який стан потерпілих?
Загалом до медиків за медичною допомогою звернулося 99 людей, з них 79 дорослих і 20 діток. Станом на сьогоднішній день, на 12 годину, ще 24 мешканці перебувають на лікуванні, це 20 дорослих і 4 дітей. На жаль, маємо ще дві трагічні звістки. Одна – це підтвердження про загибель одного чоловіка. Друга – це, на жаль, після 9 днів боротьби за здоров'я померла ще одна дитина. 9 днів лікарі намагалися врятувати життя. На жаль, вчора інформація прийшла про те, що дитина померла. Перед тим загинула мати. Сьогодні в ще важкому стані знаходиться її сестричка. Я сподіваюся, що лікарі роблять все можливе для того, щоб врятувати життя цієї дитини. 34 людей з початку цієї трагедії звернулися про лікування амбулаторно. 8 людей після огляду лікарів отримали необхідну допомогу, відмовилися від лікування. Всім постраждалим надається необхідна медична допомога. Я хочу подякувати медикам всіх лікарень, які працювали в цьому напрямку. Це перша міська лікарня, друга лікарня, обласна дитяча лікарня, обласна лікарня, які лікували і продовжують лікувати наших потерпілих. Тому велика вдячність за всі врятовані життя. І це вдячність не лише від мене, це вдячність, яку я чую від самих людей, які там лікуються.
Дякую. Розкажіть загалом про оперативну інформацію станом на сьогодні і про допомогу постраждалим.
Станом на сьогоднішній день ще 10 людей проживають в тимчасовому житлі, які попросили допомогти їм знайти. Це крім того, що люди вже отримують кошти для оплати за оренду чи найму житла.
Оренди.
Станом на сьогоднішній ранок комісію обстежено вже 303 квартири. Для того, щоб оформити компенсацію від держави по її відновленню. По будинку Стуса 8 є вже висновок експерта, той, про який ми попередньо говорили, вже офіційний висновок, який говорить про те, що будинок аварійно небезпечний, непридатний для подальшого проживання і рекомендовано здійснити його розбір і демонтаж цього будинку. Сьогодні обласна комісія з надзвичайних ситуацій заслухала цю інформацію і дала згоду на проведення таких робіт. Сьогодні ми також плануємо прийняти рішення виконавчого комітету про роботи з про визнання цього об'єкту аварійної роботи з демонтажу цього об'єкту. І вже відповідно зразу після цього рішення всі мешканці будинку за адресою Стуса 8, та як ми говорили раніше попередньо з віце-прем'єр-міністром, можуть подавати заяви на єВідновлення для того, щоб отримати грошову компенсацію на придбання нового житла. Тривають роботи по встановленню вікон. Загалом вже встановлено 345 вікон. В загальному, за нашими попередніми обстеженнями і скаргами тернополян, ми розраховуємо, що треба встановити близько 1200 вікон. Робота триває досить оперативно. Єдине, що ще раз прошу тих людей, які зверталися про пошкодження вікон, щоб ви дали можливість майстрам зайти, зробити заміри, оскільки зразу після замірів вікна даються у виробництво, і по мірі того, як вікна заміряні, вони виготовляються, там до 3 днів максимум встановлюються. Стосовно фінансової підтримки, вже 59 родин отримали виплати по 15 тисяч на оренду житла, ще 8 оформлено все необхідну документацію, сподіваюся, також ближчими днями, сьогодні чи завтра такі виплати отримують. <clears throat> Стосовно навчальних закладів, які постраждали, це дитячі садочки, школи, по них виготовлена вже проектно-кошторисна документація, вже замовлені вікна для встановлення вікон. <clears throat> Крім того, нагадаю, що працює постійно діючий штаб в 27-й школі, де є представники всіх служб, які можуть надати необхідну допомогу. Щодня отримуються заяви, звернення, які там реєструються, які допомагають відновити документи. Управлінням держреєстрації прийнято завчора ще 9 звернень стосовно документів на право власності. Загалом ж таких звернень було 64. Вчора до штабу звернулося 36 людей, з них 11 з реєстрацією звернень, 17 за психологічною допомогою, консультаціями, 8 людей стосовно пошкодженого майна. Хочу нагадати, що Управлінні державної реєстрації за адресою Шевченка 3 є постійно діюча робоча група з числа реєстраторів, а також юристи, які надають необхідну допомогу, консультацію стосовно відновлення втрачених документів на право власності або виготовлення документів нових, тому що програма єВідновлення передбачає компенсацію на житло і на ремонти виключно, якщо є цифровізовані документи на право власності, які внесені до єдиного державного реєстру. Дуже багато мешканців, виявилося, мають документи старого взірця, які були виготовлені ще БТІ, які не оцифровані, які не внесені в єдиний державний реєстр, тому їм зараз допомагають ці документи оформити. Крім того, є постійно діюча гаряча лінія юриста, номер 067 447 29 19, де можна отримати необхідні консультації стосовно цього питання.
Скажіть, будь ласка, наскільки ви володієте інформацією, чи люди розуміють цей алгоритм дій для того, аби подати усі необхідні документи на компенсацію? Якщо, то куди звертатися?
Ну, насправді алгоритм дій можуть розуміти не всі, тому що, на щастя, ну, люди з цим раніше не стикалися. Тому це нове для них, і тому це треба всім по-новому пояснювати, роз'яснювати. Є люди, які володіють, користуються гаджетами, є люди старшого віку, які, в принципі, жодними гаджетами не користуються, навіть телефони старого взірця. Тому для того, щоб пояснити людям, як це правильно робити, окремо надають роз'яснення безпосередньо в 27-й школі, ті, хто мають приймати документи, якщо звертаються до міської ради, там дають роз'яснення. Крім того, на сайті міської ради створено окремий розділ, який називається «Допомога постраждалим від обстрілів», де є покроково розписано, які дії необхідно зробити, до кого звернутися і заяву якої форми написати. Окрім іншого, оскільки не всі мають можливість користуватися Дією чи вміють користуватися цим додатком «Дія», таку заяву можна подати, ці документи можна оформити через ЦНАП. В ЦНАПі також відповідний працівник, безпосередньо керівник ЦНАПу, який допоможе ці документи прийняти, подати і дасть всі необхідні поради, як це правильно оформити.
Анонсуючи сьогоднішній ефір, маємо кілька запитань. Одне з них від пані Юлії стосується, звучить так: чому ніхто не озвучує реальну кількість загиблих в трагедії 19 листопада?
Насправді цю кількість реально озвучують кожного дня. Офіційну інформацію надає в першу чергу ДСНС, оскільки саме вони відповідальні в країні про встановлення фактів загиблих, а також пропавших безвісти. Ця інформація також оприлюднена на всіх офіційних сайтах ДСНС, ОВА, також Тернопільської міської ради. І про тих людей, які, на жаль, загинули, і про тих людей, які, на жаль, досі вважаються пропавшими безвісти.
Маємо ще одну таку пропозицію від тернополянин Микола. Можливо, пан Сергій з керівництвом бізнесом відкриють збір для власного ППО Тернополя. Так, це затратно, але люди, побачивши приклад, також приєднаються до збору.
Я дякую за готовність допомогти, але мушу пояснити.
Міський голова і мешканці Тернополя не визначають порядок придбання, встановлення, використання ППО. Це війна, і цим займається виключно командування сил протиповітряної оборони. Є спеціально визначене командування, яке відповідає за безпеку західного регіону, яке називається ПВК «Захід». Вони визначають, які сили, де вони мають бути розставлені, яким чином мають реагувати на ті чи інші загрози. Починаючи з 22-го року, ми постійно допомагаємо їм, придбаємо необхідне обладнання, техніку, за якою звертаються.
Те, що вони просять, так.
Так. Чи це автомобілі були, чи це виготовлення турелей для спеціальних кулеметів, чи зараз придбання спеціальних безпілотних літальних апаратів. Тобто з фінансову частину ми можемо забезпечувати. Власне, а вже визначення самих БПЛА, спосіб їхньої дії, коли вони мають стріляти, хто ними має керувати, як керувати, власне, це здійснюють військові. І тут наша допомога може бути виключно фінансова. Тому я дякую за вашу пропозицію. І, звісно, що ми можемо спробувати попросити представників бізнесу, а також небайдужих тернополян, допомогти зібрати кошти для того, щоб придбати обладнання. Але поки що ми визначили з керівництвом ПВК «Захід» то обладнання, техніка, яким необхідно. Міська рада виділила ці кошти з бюджету, на це направлено 15 мільйонів гривень. Зараз йде процедура закупівель. Зараз спеціально займаються визначені військові частини, які мають здійснювати ці роботи для того, щоб працювати на даному обладнанні. Будемо сподіватися, що воно допоможе, але ще раз поясню, це стосується лише в тій частині, які ми компетентні або які ми можемо говорити, тому що повністю роботу з ворожими ракетами, тому що мова йде ж не тільки про шахеди, мова йде про ракети, які потребують спеціальних елементів захисту, і цим займається Міністерство оборони, Генеральний штаб, а також ПВК «Захід».
Дякую. Рішенням виконавчого комітету додаткову матеріальну допомогу по 10 тисяч гривень отримують всі власники пошкоджених квартир. Також по 50 тисяч гривень виплатять важко пораненим. Розкажіть, будь ласка, ще про цю допомогу.
Ми маємо інформацію, тобто це звернення на лінію 1580, на лінію 102 мешканців міста Тернополя, чиї помешкання постраждали через ракетні обстріли. Вони зафіксовані, як я вже говорив, більшість з них вже практично комісійно перевірено, обстежено. Дуже оперативно, дуже швидко спрацювала комісія, хочу їм подякувати, тому що працюють постійно, якомога швидше, щоб надати підтримку людям і підтвердити ті збитки, які понесені. По наших даних, окрім тих квартир, окрім мешканців Стуса 8 і 15 квітня двох під'їздів, які будуть отримати окремі виплати, у нас ще є 260 помешкань, 260 квартир, які понесли ті чи інші пошкодження, від яких ми отримали скарги і звернення. Власне, їм будуть виплачена разова допомога у розмірі 10 тисяч для вирішення якихось проблемних питань. Окрім того, нагадую ще раз, що всі постраждалі отримують вікна, сучасні енергощадні вікна, які замовила виробника і фінансує повністю Тернопільська міська рада без людських витрат. Ці кошти ми становимо самостійно. Крім того, за рекомендацією управління охорони здоров'я ми маємо перелік людей, які в найважчому стані, які потребують не лише зараз медичного лікування, які тут буде лікування медичне продовжитись, на жаль, і пізніше, для того, щоб Так, реабілітація і інше лікування, для того, щоб стан здоров'я покращився.
Реабілітація, так.
Тому таким постраждалим тернополянам ми виділяємо по 50 тисяч гривень кожному, для того, щоб мали можливість використовувати це для власних потреб. А крім того, є категорія, це мешканці Стуса 8, а також 15 квітня 31 двох під'їздів, які не придатні тимчасово для проживання до того часу, поки там будуть проводитися ремонтні роботи в під'їздах, або до того часу, поки люди отримують відповідні виплати за пошкодження, за втрачене житло і зможуть купити своє житло, до того часу ми будемо цим людям допомагати і щомісяця виділяти кошти, щоб вони платили за найм житла.
Від держави. Сьогодні ви зустрілися з представниками ЮНІСЕФ. Є домовленість з міжнародними партнерами про фінансову підтримку постраждалих. Отже, розкажіть, будь ласка, чим готові допомогти представники ЮНІСЕФ нам?
Ну, по-перше, хочу подякувати представникам ЮНІСЕФ і іншим міжнародним неурядовим організаціям, які допомагають і підтримують постраждалих. З ЮНІСЕФом у нас є досить довга історія співпраці багаторічна. Чимало успішних проєктів, особливо в сфері захисту дітей, дитинства, ми робили в Тернополі завдяки підтримці ЮНІСЕФу. З першого дня цієї не просто трагедії, цього злочину, тому що розстріл мирних людей ракетами, розстріл, вбивство дітей – це справді злочин з боку російських терористів. З першого дня цього злочину, тобто вже з 19 листопада, представники ЮНІСЕФ були присутні в Тернополі. Ми з ними спілкувалися про те, яку допомогу вони зможуть надати. Визначено вже перелік <clears throat> постраждалих дітей. Їх 97, списки таких дітей передані ЮНІСЕФу. Вони будуть напряму контактувати з їхніми батьками, сім'ями, виплачувати відповідні виплати і допомогу на дітей. <clears throat> Окрім того, саме ЮНІСЕФ погодився підтримати в проведенні ремонтних робіт і підтримці наших дитячих навчальних закладів, зокрема дитячих садочків, шкіл, які постраждали.
Які постраждали.
Окрім того, є також домовленості з управлінням Верховного комісара ООН в партнерстві з благодійним фондом «Право на захист» про те, що їхні структури будуть виплачувати по 10 тисяч 800 разові виплати всім мешканцям, які постраждали від обстрілів. Тобто ті оселі, які зазнали пошкодження, вони є постраждалими від обстрілів. Ми маємо перелік цих осель, маємо перелік цих людей, які переданий також цьому фонду для того, щоб вони вже самостійно їх з ними виходити на зв'язок, запрошувати до себе, чи скажуть місце, де необхідно зробити звернення, і будуть виплачувати також додатково ще по 10 тисяч 800. Інший міжнародний фонд допомагає зараз з тим, щоб Перепрошую, не міжнародний фонд, а одна з наших швейних фабрик допомагає, щоб люди мали можливість отримати безкоштовно зимовий одяг для дітей.
Одяг.
Є вже пропозиції, звернення від парафії від управління Греко-католицької церкви нашої в Тернопільській області. Ми безпосередньо говорили про це з владикою Теодором, про те, що вони готові всім мешканцям, чиї квартири були знищені або не підлягають відновленню, також допомогти надати пральні машинки. Інший фонд зараз вже закупляє для цих мешканців холодильники. Тобто кожного дня, по мірі того, як будуть якісь нові можливості, нові домовленості, ми будемо про це інформувати в першу чергу тих людей, які постраждали, для того, щоб вони знали про це, і ми мали можливість скоординувати їх, де вони можуть отримати те чи інше майно чи кошти.
Угу. А у нас є запитання від пані Галини. Скажіть, будь ласка, куди звертатися, як можна отримати цю разову допомогу по 10 тисяч гривень?
Вам необхідно звернутися або в 27-му школу, оскільки це найближче до місця проживання більшості людей, там постійно працюють наші працівники, які допоможуть заяву оформити, подати, або звертатися до відділу звернень Тернопільської міської ради за адресою Листопадова 6. Для того, щоб отримати ці виплати, має бути написана ваша заява, копія паспорта, індивідуального податкового номера, номер карткового рахунку, куди перерахувати кошти. Цю заяву звірять з тими даними, які напрацювала комісія, чи дійсно це помешкання в переліку постраждалих, і після чого будуть здійснені ці виплати.
Ви вже почали говорити про Стуса 8, результат експертизи, тож скажіть, будь ласка, трошки детальніше стосовно висновку експертів по будинках.
Ну, два будинки, які найбільш постраждали, це Стуса 8 і 15 квітня 31. Значить, по Стуса 8, як попередньо і було зрозуміло, так, але тепер ми вже маємо офіційний документ.
Угу.
Тобто є акт обстеження, є висновок експертів, які фіксують про те, що цей будинок, на жаль, не підлягає відновленню чи капітальному ремонту, і рекомендація про те, що він має бути демонтований. Відповідно, сьогодні до кінця дня ми розраховуємо оформити всі документи, які про це говорять. Як я вже говорив раніше, це вранці сьогодні було засідання обласної комісії по надзвичайних ситуаціях, які затвердили це рішення. Сьогодні виконавчий комітет прийме відповідні рішення. Далі потрібно оформити проектну документацію, оскільки розбирати такий об'єкт не можна просто розвалити молотком, має бути спеціальна проектна документація, яка передбачає, як це відбувається, щоб це було безпечно. І замовляється роботи по демонтажу даного будинку. Стосовно 15 квітня 31, то значить, є також висновок експертів, проводилася інструментальна експертиза. Експерти працювали не один день, тому що візуально було одне рішення, його треба було підтвердити ще за наслідком інструментальної експертизи, оскільки дуже сильне було горіння, дуже велика була температура, було переживання, чи не розпалася всередині арматура, чи придатні існуючі конструкції для того, щоб люди там проживали. Є висновок експертизи, що ці під'їзди підлягають капітальному ремонту. В даний час ми також працюємо з експертами, щоб вони дали дефектні акти про ті місця, які потребують в першу чергу ремонту, пошкодження і кошторисну вартість цих робіт.
І зараз ми шукаємо також, працюємо, шукаємо підрядні організації, які могли би приступити до цього ремонту, щоб оперативно ще до кінця цього року ці роботи здійснити, оскільки ми заходимо в зиму. Хоча це закрите приміщення, але все рівно, якщо почнуться морози, буде не краще цю роботу завершити до морозів. Крім іншого, вивчаємо зараз можливість зробити в всьому будинку заміну ліфтів, ліфтових шахт, шахт ліфтових кабін, проведення ремонту в під'їздах, а також проведення ремонту фасаду будинку. Теж питання не лише в коштах, питання в наявності обладнання, питання в наявності людей, які можуть і вміють цю роботу робити.
Бо це масштабна робота, так.
Ну, по-перше, це масштаб, по-друге, це спеціалізовані роботи. По-третє, обладнання має бути готове, таке як ліфти, так воно має бути готове виготовлено, щоб оперативно встановити. Роботи по фасаду теж можливі тільки з певними видами фасадів, які можна робити навіть в зимовий період часу. Тому, як тільки ми будемо мати розуміння, чи є все необхідне обладнання, ми ж дамо чітку відповідь, які саме роботи будуть зроблені в цьому році, а які ми роботи будемо продовжувати вже з наступного року.
Дякую. Ми далі поговоримо про підтримку військових. Вкотре грошову допомогу виділили для придбання спорядження технічних засобів, фінансування отримують воїни, які потребують надання медичних послуг. Розкажіть, будь ласка, про цей напрямок.
Це та робота, яка триває постійно. Щотижня ми отримуємо звернення від наших захисників. Відповідно, вони отримують необхідні виплати. Мова йде про перше, це виплати на лікування, реабілітацію. Цього тижня ще 5 захисників отримують такі виплати по 15 тисяч. З початку року у нас, на жаль, вже є 550 мешканців нашої громади, які потребують лікування, реабілітації і не скористалися цією можливістю. Також здійснюються виплати 10 тисяч військовослужбовцям, які сьогодні в силах оборони здійснюють захист країни. Цього тижня ще 40 наших захисників отримують такі виплати. А загалом у нас вже понад 3050, 3053, якщо точно, захисники з нашої громади скористалися цією можливістю. Ну і також ми здійснюємо, продовжуємо виплати нашим тернополянам, які вертаються з російського полону. Цього тижня ще один мешканець нашої громади отримує 50 тисяч гривень. Загалом вже 12 наших захисників, які вернулися з ворожого полону, то отримали такі виплати. Для того, щоб отримати ці кошти, необхідно звернутися з письмовою заявою за адресою Листопадова 6 до відділу звернень міської ради. Таку заяву можна написати як безпосередньо військовослужбовець, так і член його сім'ї, оскільки більшість з них знаходиться не в Тернополі, то члени сім'ї можуть таку заяву написати, але при собі, крім іншого, необхідно мати ще документ, який підтверджує ступінь родинного зв'язку.
Маємо ще одне запитання від тернополянки. Пані Оля звертається. <clears throat> Скажіть, будь ласка, я живу на бульварі Данила Галицького, де є поблизу нормальне відповідне укриття, а не підвал?
Ну, по-перше, я <laughs> зараз на пам'ять не пам'ятаю всі укриття, але можу точно сказати, що найближче до вас великі укриття, які забезпечені всім необхідним, це є школа номер 15, школа номер 17. Якщо говорити, крім підвальних приміщень. Крім того, є у нас додаток, є програма в додатку «Е-Тернопіль», а також є на сайті міської ради електронна мапа укриттів.
В церкві там теж є неподалік церкви.
Так, до речі, так, також в церкві, яка знаходиться безпосередньо на бульварі Данилевського, також є велике укриття, які можуть скористатися мешканці, яким це необхідно.
Велике укриття, так.
Ну, крім іншого, хотів ще нагадати про те, що є електронна мапа укриттів, де можна побачити будь-які укриття на території нашого міста, навіть скористатися своєрідним навігатором, який покаже, як туди швидше добратися, і дає інформацію не тільки про адресу укриття, але й перелік зразу, що в ньому є, на яку кількість осіб розраховано.
Далі про підтримку фронту. Черговий автомобіль і розвідувальні безпілотники передали цього тижня на передову. А крім того, рішенням виконавчого комітету на баланс військових частин спрямували ще необхідну техніку і обладнання. То розкажіть про цю допомогу.
Так, цього тижня мали можливість передати позашляховик, а також спеціальні літальні апарати, які займаються знищенням окупантів для потреб наших сил спеціальних операцій. Окрім іншого, також в цю середу було прийнято рішення на виконавчому комітету про передачу ще додаткової техніки для потреб військових частин, які міська рада придбала за їхніми зверненнями. Зокрема, передається обладнання ще на суму понад 4 мільйони 240 тисяч. Це квадрокоптери «Мавіки», це різних типів «Мавіки Про», «Мавіки 3T», також спеціальні безпілотні апарати «Сезам», які є винищувальними апаратами, матеріали для прикриття металу, бліндаж, антенний комплекс і цілий ряд іншого обладнання, те, яке попередньо було придбано за заявою військових. Окрім того, не можу сказати, що ті кошти, які були зібрані по акції «Підтримуй ЗСУ, посади імени дерево», спрямовані на придбання дизель-генераторів і зарядних станцій, тому що саме за таким обладнанням до нас звернулася наша 105-та бригада, коли ми інформували, що ця акція відбувається, дайте, що в чому є потреба, тому за цим звернулися. Зараз кошти спрямовані, як тільки це обладнання буде передано для військових, ми обов'язково відзвітуємо тернополянам, тому дякую всім, хто долучився до цієї акції і допоміг. Можу зараз вже прозвітувати про наростаючим підсумку про ту основну техніку, яку протягом року вдалося придбати і передати для потреб наших військових. Зокрема, це сума на понад 95 мільйонів гривень, які вже оформлені акти прийому передач. В основному це йдуть дрони, коптери різних типів, це 1259 різних дронів різних типів, це 986, крім того, FPV-дронів, це засоби радіоелектронної боротьби 34 штуки, наземні дрони «Мураха» 4 штуки, спеціальні ремонтні автомобільні комплекси, квадроцикли 3, мобільні казарми 2 штуки, тепловізори, генератори, 18 комплектів обладнання супутникового зв'язку, а також 19 маршрутизаторів з антенами, телевізори, ноутбуки, планшети, все це те, що придбавалося. Нагадаю, що вся інформація є на сайті міської ради в розділі «Електронні сервіси», де видно, яке обладнання, яка техніка передається, що знаходиться в процедурі придбання на даний час, а також суми коштів, які перераховані. Звісно, там подана та інформація без конкретизації військової частини, оскільки вона не може бути повністю, але мешканці міста Тернополя можуть бачити, розуміти, на що витрачаються сплачені ними податки, яка техніка придбається для потреб військових.
Маємо ще одне запитання. Тернополянка пані Лідія. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, хто має зробити ремонт тротуару і дороги в дворі захисників України 5 після ремонту теплотраси, який був ще півроку тому? Таке звернення.
Якщо такі ремонтні роботи проводили тепловики, звісно, що після них ліквідацію всіх цих робіт і проведення благоустрою має забезпечити управління житлово-комунального господарства Тернопільської міської ради. Тому, ну, на жаль, в даний час вже такі роботи є неможливим зробити. Але з настанням більш теплої, якщо зараз погодні умови дозволять, то ці роботи будуть проведені зараз, якщо ні, то вони ж будуть проведені з настанням весною, з настанням теплої пори року.
Навесні. І у зв'язку з трагічними подіями прийнято рішення не встановлювати новорічну ялинку на центральній площі.
Так, після трагедії, яка сталася в нашому місті 19 листопада, я думаю, що в багатьох є розуміння те, що незважаючи на те, що ми очікуємо різдвяних свят, новорічних свят, ці свята в цьому році сприймаються зовсім по-іншому. Ми повинні відчувати ту трагедію, яку відчули наші мешканці. 35 загиблих, люди пропавші безвісти, серед них діти. І це зовсім, напевно, не святковий привід. Тому все ж таки було прийнято рішення не встановлювати новорічну ялинку, але підтримати наші національні традиції українські, це встановити шопку, яка у нас традиційно кожного року ця шопка була. Це не те, що якась новина з'явиться. Кожного року шопка була. Цього року ми спробуємо зробити цю шопку дещо більшою, можливо, більш цікавішою, тому що, ну, по-перше, це вшанування наших українських і християнських традицій, цінностей. Шопка – це є символ перемоги добра над злом, світла над темрявою, це те, що дає надію людям.
Ну, крім того, це те, що, звісно, завжди буде цікаво дітям. А все ж таки, незважаючи на війну, ми не можемо забрати дитинство наших дітей, дати їм хоч якісь максимально позитивні моменти навіть під час війни, де діти мають можливість прийти, провести з користю час і взнати для себе щось корисне, що стосується наших українських і християнських традицій і звичаїв.
І, Сергій Віталійович, одразу після нашого ефіру відбудеться відзначення і нагородження усіх тих людей, які рятували життя під час ракетних обстрілів. Розкажіть, будь ласка, трошки про цю ініціативу.
Сьогодні ми хочемо нагородити від міста Тернополя людей, які долучилися до рятування, до порятунку постраждалих після обстрілів. Це будуть працівники ДСНС, це будуть працівники поліції, які брали участь в цьому. Це будуть медики, які самовіддано працювали, щоб врятувати життя. І це будуть ті люди, народні рятівники, умовно кажучи, яких самі мешканці визначили, яких бачили там на місці подій, які також в числі перших йшли рятувати наших тернополян.
людей, так.
Це священники сусідньої церкви, це люди з сусіднього будинку, це звичайні мешканці, які ніколи, очевидно, раніше цим не займалися, але в час небезпеки показали приклад справжнього патріотизму і любові до своїх людей. І ми також сьогодні хочемо їх від імені всіх тернополян відзначити і подякувати їм за їхній вчинок.
Відзначити. Гарна ініціатива. Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Дякую нашим глядачам, слухачам, які були разом з нами. Бажаю вам спокійних, мирних вихідних і бережіть себе.
Дякую всім за увагу. Бажаю всім спокійного дня, якнайшвидшої перемоги.
До побачення.
До побачення.